Ось так. Якось мені треба так поставити, аби мене видно було, як я підв'язую, то щось не дуже так добре і гарно. Я читала Ірину Рябчук, Лідія, привітик. Привітик, Лідочко, вечора гарного, літнього, приємних спілкувань. Галинка Рудницька, Надю, вас комарі не кусають? Не, не чую комарів. У нас після 19 не можна вийти на город. Ніби не чую, ніби не чую. Поки що, Боже, в мене вже і рукула вистрілює, і навіть ще не їла тої рукули. Ірина Рябчук, Надюша, то Міша Молодчинка, що цікавиться городиною, другий то б наївся та ліг відпочивати, а в тебе твій господар Молодчинка. Здоров'я Михайлику твоєму, вдалої неділі нової. Дякую, дякую, дай Боже. Дякувати Богу, що приїхав щасливо. Ну, як є, так є, інакше бути не можна. Тяжка та праця, що він робить, але мусить. Але мусить, дівчата, бо інакше не може бути. Коби нам та війна закінчилася, коби та війна закінчилася, я вам кажу, як це вже все надоїло. І сьогодні Портнікова слухала і геть розчарувалася всім. Каже, що вони лише кажуть, що за стіл переговорів сядуть, а вони навіть і сідати не думають, бо вони навіть не можуть собі, ну, вони не можуть дозволити, що ми вирішили жити собі окремо, що ми такої наглості набралися. Ну, не знаю. Хочеться, би то все скінчилося, але щось не видко початку краю. Лідо, вподобайки пошукайте, Надюші додавайте вгорі три крапочки. Дякую, Валентина Михайло, дякую, Ліда, навзаєм. Ліда, сердечка, Марія Центіла, я завжди ліплю вподобайку. Дякую. Олеся Суми теж підв'язали помідори на огороді. Добре, молодці. Ну, я ще не підв'язала, але завтра мушу. Самсун Надя, щоб не кусали комарі, потрібно розчинити ванілін у воді і намочити відкриті частини тіла. Але не дуже сильний розчин, важко самій буде дихати. Я взагалі не можу перенести ванілін. Я, дівчата, ви б знали тоді, як мені сказали, що Пастою, зубною пастою відмивати каструлі. Я вже навіть не пам'ятаю, то мав бути розчин, але чого там був? Зубна паста, пам'ятаю. Оцет. А ще що мало бути, я вже й не знаю. Як би ви знали, як мене затягувало. Та я в хаті 2 доби була у тім. У масці ходила. Так мене затягувало, ота м'ятна паста тут. Той запах. Не можу вже. А якби я ще помастилася ваніліном від комарів, то краще вже найби комарі їли, якби мене мало душити. Але таке, хто таких проблем не має, та й може собі таке і робити. Фу, мене ось помідори вже затягують. Марія Центіла, Надюша, ви теж собі посадили помідори чері? Посадила. Посадила небагато, але посадила. Дивлюся, одні вже цвітуть. І теж знову в них є. Ну, якось лише побривала пагони. Ну, і є пагони наростають, значить, помідори ростуть. Кулінарка. Доброго вечора, Надюша і всі, хто в чаті. Привіт, Валечко, привіт, дорогенька, рада тебе бачити. Ірина Рябчук, вподобайку одразу поставила, Надюша. Ми вчора посиділи так нічого, більше 3 години, так. Я як глянула, не повірила, а час так швидко, швидко у нас сплинув. Так, вчора у нас було дуже-дуже таке продуктивне спілкування.